Добрий день. Представляємо до вашої уваги піролізну головку. Стандартна наша піролізна головка, але вона відрізняється тим, що вона підлаштована під солому, під спалювання солом'яних тюків, там, чи з пшениці, із рису. О, вона чим вона відрізняється? Вона просто вища. І стіл, на якому горить, ось, Льова, покажи. Ось, бачиш, він збільшений у нас. У нас розміри камери 415 на 415 і глибина 850 мм. Це у нас виходить десь 145 літрів об'єм. Тут у нас це так, як головка йде під котел, у нас так само наша галерея, всередині футерована дно, тут водяна рубашка. Це у нас запальник, подача воздуха і попільник. Все класично, як і було. О, одне, що у нас тут? Ось зараз я попробую сам. Важили його, він десь порядка 14 кг оцей тут. Ось це зроблено, щоб сюди його запихалося. І все, і він тут. О, пішов як брехня по селі. Так. І все. І накриваємо нашою кришечкою. Ну, бажано це акуратніше робити. О. Затягуємо і все. І підпалюємо. І так як 14 кг тюка, якщо плотніші, буде вага більша. І відповідно можна сміливо перерахунок робити хоч на дуб, хоч на тополю, хоч на що, бо енергії виділяє що солома, що дуб в кілограмах одинаково. 4440 кілокалорій. Ну, приблизно, там чуть-чуть може відрізняється, понятно. Все, кому може це цікаво бути, отака штука, то, будь ласка, звертайтеся. Нічого тут такого складного нема. Оцей тюк ми купили за 15 гривень. Ну, так вийшло. Нам він один. Це чисто так. Ми вибирали, щоб він красивий був. Який перший попався, то і взяли, то понятно. І коли це я просто хочу отак своє бачення цієї проблеми, що коли йде жатва, в принципі, оці солом'яні тюки не є питання їх замовити і щоб їх привезли. Їх або спалюють, ну в кращому випадку там розпорошують і переорюють. І, в принципі, домовитися можна недорого їх узяти. Наприклад, до мене зверталися люди із Донецька, ну, зрозуміло, що там не до жиру. То вони, наприклад, є в них люцерка, вони топлять отаку головку, зробили по моїх кресленнях, і топлять люцеркою.
О, так що один із варіантів, це все ж не відміняє, що ця головка може спалювати і тирсу, і дрова, і січку, подрібнене дерево, щепу, все може спалювати. Брикети, ну крім вугілля. Оце така система у нас. Працює нормально. Так що в кого які питання, звертайтеся. Все.
Що робити?
Виключай.
Отут?
Так.